Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, розпочинаємо новий робочий тиждень. Так? І розпочнемо ми його з вивчення теми з математики підрахунок грошей. Сьогодні будемо працювати із такою одиницею вимірювання – це вартість. Давайте розпочнемо із хвилинки каліграфії. Запишемо гарно, рівнесенько добуток чисел сім та шість. Правильно, це число сорок два. Отже, прописали і готуємо до роботи підручничок. Відкриваємо сторіночку двісті сьому. І перед вашими оченятами розгляньте різноманітні іграшки. Подивіться на їхню вартість. І давайте з вами порахуємо, скільки ж коштує кожна покупка. Подивимося, вартість кульки, яка п'ятдесят копійок, так, на малюночку, і вартість кубиків. Кубики у нас коштують шість гривень сорок п'ять копійок. Яким чином ми можемо зараз з вами порахувати? Ми знаємо правило, що гривні додають до гривень, а копійки до копійок. Отже, зараз нам потрібно, але я вважаю, більш доцільним було б поміняти місцями доданки, зверху б написати у вас зразок в підручнику п'ятдесят копійок додати шість гривень сорок п'ять копійок, але краще було б записати вгорі шість гривень сорок п'ять копійок і додати п'ятдесят копійок під копійками. Було б легше. Тобто за покупку заплатили шість гривень дев'яносто п'ять копійок. Дивимося, скільки коштують разом машинка е, вантажна і машинка легкова. двадцять дві гривні двадцять копійок, додати сорок три гривні п'ятнадцять копійок. Яким чином ми додаємо? Для зручності можна додати ось так в стовпчик. Копійки пишемо під копійками, гривні під ко-, гривнями. Тобто шістдесят п'ять гривень тридцять п'ять копійок, копійок вартість двох автомобілів. Наступне дзига та автомобіль. Скільки вони коштують? Правильно, шістдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Наступне дзига і кубики. Ану, подивіться, будь ласка, і порахуйте вартість. двадцять сім гривень вісімдесят копійок. Далі ось такий іншопланетний житель та кулька. Скільки разом будуть коштувати? п'ять гривень сімдесят копійок. Кулька і автомобіль.
сорок три гривні шістдесят п'ять копійок. І далі, будь ласочка, продовжіть самостійно. Ми одразу переходимо до номеру другого. Троє онуків – це задача. Напишете задача два. Троє онуків вирішили відвідати бабусю. Проїзд у маршрутці коштує чотири гривні. Скільки грошей потрібно заплатити онукам? Потрібно онукам, щоб оплатити проїзд у маршрутці в обидва боки. Тобто, скільки у нас онуків? Правильно, їх троє. Скільки коштує один білет? Правильно, чотири гривні. Скільки ж онукам потрібно коштів, щоб добра-, дібратися до бабусі, якщо їх троє? Звичайно, це по чотири гривні потрібно трьом онукам. Тобто дванадцять гривень, правильно? Правильно. Це в одну сторону, а в обидва боки. Все вірно. Потрібно дванадцять в одну сторону і дванадцять в іншу. Скласти разом, і ви дізнаєтесь, скільки потрібно грошей. Ця задачка для самостійного опрацювання. Завдання три. Також задача. Роман здав чотирнадцять порожніх пляшок, а Світлана на шість пляшок менше. За кожні дві пляшки платять дві гривні. Хто скільки коштів отримав? Отже, мова в задачі йде про пляшки. Пляшки здавала Світлана і Роман. Скільки здав Роман пляшок? чотирнадцять. А Світлана? Невідомо, але сказано, що на шість пляшок менше. Отже, скільки здала Світлана? Як дізнатися? Вірно, чотирнадцять відняти шість. вісім пляшок було у Світлани, так? І вони за кожні дві пляшки платять по гривні. Якщо у Романа чотирнадцять пляшок, і за кожні дві платять по гривні, скільки ж він отримає гривень? Треба чотирнадцять поділити на два, так? Це буде сім гривень отримає Роман. Аналогічно давайте знайдемо, скільки ж отримає Світланка. У неї вісім пляшок. От за одну, за дві пляшки платять по одній гривні. Отже, вісім поділити на два. Це чотири гривні отримала Світлана. Так, далі завдача чотири. Скільки гривень тато заплатив за кожний товар?
Ось тато купував фрукти, бачите? Банани, апельсини та яблука. Банани купував по двадцять чотири гривні за кілограм, апельсини по двадцять вісім гривень за кілограм і яблука по тринадцять гривень за кілограм. Цікаво, де ж такі ціни є зараз на фрукти? Я б також пішла б купувати. Так, і купив він бананів сім кілограмів, апельсинів чотири кілограми, а яблук дев'ять кілограмів. Скільки ж він заплатить окремо за кожні фрукти, от за банани? У нас двадцять чотири кіл-, гривні коштує один кілограм, а сім кілограмів – це двадцять чотири ми помножимо на сім і отримаємо, швидесенько рахуємо, сто шістдесят вісім гривень. Далі аналогічно знайдете, скільки коштують апельсини, скільки яблука. І ось останній знак питання означає у нас, скільки всього він за всю покупку заплатить. Тобто і за банани, і за апельсини, і за яблуки. Порахуєте і знайдете, скільки потрібно грошей витратити татові. Задача п'ять. Один кілограм яблук коштує чотирнадцять гривень. У Наталі є сто гривень. Чи зможе вона купити за ці гроші сім кілограмів яблук? Отже, що нам відомо в задачі? Нам відомо, що у Наталі є сто гривень, так? Так. І вона йде купувати яблука. Один кілограм яблук коштує чотирнадцять гривень. Нас запитують, чи вистачить їй коштів, щоб купити сім кілограмів яблук. Для того, щоб знайти, скільки коштує сім кілограмів яблук, потрібно за скільки коштує один кілограм, помножити на сім кілограмів, так? Тобто отримаємо дев'яносто вісім гривень, це вартість семи кілограмів яблук. І відповідаємо, що вона дійсно зможе купити сім кілограмів яблук, у неї вистачить сто гривень. Так, ось така легка задача, шоста задача також для самостійного буде опрацювання. Петрик у скриньці має двісті п'ятдесят гривень, а Сашко на сто двадцять гривень більше, ніж Петрик. Даринка на двадцять сім гривень менше, ніж Сашко. Скільки всього грошей у скриньках дітей? Тобто мова в задачі йде про діток, про Петрика, Сашка і Даринку. Скільки ж має Петрик у скриньці?
двісті п'ятдесят гривень. Сашко невідомо, але сказано, що на сто двадцять гривень більше. Можемо знайти? Звичайно, дії додавання. А Даринка на двадцять сім гривень менше, ніж Сашко. Тобто, коли ми будемо знати, скільки грошей у Сашка, ми зможемо сказати, скільки у Даринки, бо в неї на двадцять сім гривень менше, ніж у Сашка. Дізнайтесь дії віднімання, так? І коли будете знати, скільки всього грошей окремо у Петрика, у Сашка і у Даринки, ви зможете знайти, скільки ж всього грошей у скриньках дітей. Тобто опрацюєте задачу, і у вас має вийти відповідь всього дев'ятсот шістдесят три гривні. Якщо зійшлась, значить, роз-, це означає, що задачка розв'я-, розв'язана вірно. Ми переходимо до номеру сьомого. Стіл на сто двадцять п'ять гривень дорожчий, ніж три крісла. Кожне крісло коштує сто п'ятнадцять гривень. Скільки ж коштують два столи? Отже, ми говоримо про стіл, так? Нам треба дізнатися, скільки коштують два столи. Але для того, щоб дізнатися, скільки коштують два столи, давайте для початку знайдемо, скільки коштує один стіл. Нам сказано, що стіл на сто двадцять п'ять гривень дорожчий, ніж три крісла. А чи знаємо, скільки коштують три крісла? Ні. Ми знаємо, що одне крісло сто, коштує сто п'ятнадцять гривень. А три скільки будуть коштувати? Треба по сто п'ятнадцять разів, по сто п'ятнадцять гривень взяти три рази, так? Так. І ми отримаємо вартість триста сорок п'ять гривень. Це три крісла у нас коштують. А стіл на сто двадцять п'ять гривень дорожчий. Дорожчий, тобто більше. Отже, давайте знайдемо, скільки ж буде коштувати стіл. Треба триста сорок п'ять додати сто двадцять п'ять. І ми отримаємо чотириста сімдесят гривень. Це вартість одного стола, а два столи можемо або ж дією додавання, або ж краще дією множення. Це чотириста сімдесят помножити на два. І отримаємо дев'ятсот сорок гривень. Це вартість двох столів. І останнє, дітки, завдання – це приклади. Ми вже їх вміємо обчислювати, розв'язувати. Єдине, що потрібно пригадати, це порядок дій. Якщо є дужечки, то й виконуємо дію в дужках, далі множення і ділення по порядку, а потім вже додавання та віднімання. Не забуваємо ці всі прості правила. Як ви бачите, сьогодні ми працювали багато над задачами на вартість, вдосконалюємо свої вміння і навички. І всім гарного дня. Бувайте!